Сьогодні розглянемо з вами тему будова і призначення патрона. Лампові патрони. Патрон – це прилад освітлювальних електроустановок, що призначений для приєднання джерел світла до електричної мережі. Електричний патрон є невід'ємною частиною будь-якого світильника і виконує завдання не тільки фіксації передачі електричного струму джерела світла. До нього прикріплюють абажур, плафон і інші предмети естетики та управління світловим потоком. Лампові патрони. Що ж себе являє електричний патрон? Це корпус, який містить ізолюючий фарфоровий вкладиш і накривають кришкою на різьбі. Також за допомогою різьблення на внутрішній частині корпусу в патрон угвинчується цоколь електричної лампочки. На фарфоровому вкладиші з допомогою невеликих гвинтів закріплені контакти, до них приєднуються електричні дроти, нульовий провід і фазний. У той же час контактів стосуються висновки самої електролампи, коли вона вставлена в патрон, забезпечуючи з'єднання. Лампочка загоряється, коли контактують гільза патрона з цоколем і їх центральні контакти, що дозволяє електричному ланцюзі замикатися. Конструкція корпусу практично виключає можливість ураження електричним струмом під час вкручування лампочки, адже коли центральні контакти стикаються разом, цоколь ховається всередині пристрою. Лампові патрони призначені для зручного вмикання і заміни електричних ламп. Яка ж будова лампового патрона? У рознімному пластмасовому корпусі за допомогою спеціальних виступів і кільцевого фланця кріпиться фарфорове осердя. На осердя є пружні контакти, центральний і бічний, з гвинтовими затискачами для кріплення проводів. У корпусі є різьба для вкручування електричних ламп, при цьому контакти лампи щільно притискуються до відповідних контактів патрона. Будова лампового патрона. Будова карболітових патронів. Різьба, корпус, осердя, затискачі, гвинти, контакти. Будова керамічного патрону, корпус, контакти, різьба, затискачі.
Будова пластикового патрону. Корпус, контакти, різьба. Кришка корпусу, отвір для приводу, зажимні затискачі. Класифікація патронів за матеріалом. Кераміка – це ідеальне рішення для ламп абсолютно будь-якого типу і призначення. У більшість випадків віддають перевагу саме цьому матеріалу, тому що він може працювати з високою температурою до п'ятисот ват. Негорюча пластмаса відповідає суворим вимогам, підходить для підключення галогенних, люмінесцентних, світлодіодних і ламп розжарювання. Володіє низьким температурним порогом, всього шістдесят ват. Тому потрібно правильно підбирати навантаження. Карболіт – патрон чорного кольору для побутових і промислових цілей, який здатний витримати високий рівень навантаження. Саме цей матеріал не піддається впливу з боку води, повітря і багатьох кислот. Метал. Подібний патрон призначається для підключення ламп дванадцять двадцять чотири ват. Класифікація патронів за призначенням. Патрон настінний косий, патрон настінний прямий, патрон підвісний, патрон люстровий, патрон з різьбленням. Класифікація патронів за типом різьб. У стаціонарно встановлених світильниках N-провідник приєднують до контакту патрона, з яким з'єднують гвинтовий цоколь лампи. При такому підключенні, при вкручуванні і викручуванні лампочки, ймовірність ураження електричним струмом мінімальна.